Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. Я розробляю схеми, створюю, комплектую набори, також продаю рукодільні товари на сайті Схемоманія. І зараз хочу протестувати разом з вами лампу з підсвіткою у два рази збільшення. Ось за такою коробочкою. В такій коробочці прийшла лампа. Запрошую до себе подивитися. Ось на моєму ноутбуці ви можете бачити мій YouTube канал, можете натиснути підписатися, також колокольчик, щоб вам приходили повідомлення про мої нові відео. Можете переглянути відео, яке вам буде до вподоби. Зараз ви бачите презентацію мого каналу. Таке відео, де я показую свої зараз кольорові наліпки, також різного виду ламіновані органайзери я розробляю і ламіную. Це щодо мого YouTube каналу, а тепер продовжимо. Ось моя лампа, лупа, я включила підсвітку. Може, вам буде видно хрестики, я приблизила і віддаляю. Ось, якщо віддаляти, удвічі більше будуть хрестики. Це 18-та Аїда Цвайгарт. Вишиваю я свою русалку біля моря. Так, вишиваю я, піднесла вам те, що я вишиваю, і наробила таких півхрестиків. Тепер через лампу лупу з підсвіткою. Наскільки це можливо, настільки роблю зйомку, тому що дуже тяжко і вишивати, і дивитися, і ще потрібно попадати в ці хрестики. Я 18-ту аїду і так добре бачу, мені не потрібна для цього лампа. Це просто я знімаю, щоб показати, протестувати, як же це все виглядає. Удвічі більше видно, хрестики більші. Для мене 27 лінда збільшувати це взагалі буде добре. Я на 27-й лінді вишиваю декілька своїх робіт, тому 27 лінда буде саме те.
Ось з вами разом повишивали. Зараз я відложу вишивку і покажу вам, ось, як кріпиться до столу ось така лапка. Така лапка, продемонструю, вона дуже-дуже тяжко закривається і кріпиться до столу. Так, ось, прямо важко мені нажати. Це дуже добре, що так важко нажати цю лапку, вона дуже добре тримається, вам не спаде, буде зручна. Де можна придбати цю лампу-лупу? Цю лампу-лупу ви можете придбати у мене, замовивши її, можна написати в особистих вайбер-повідомленнях або месенджер, директ і так далі. Все, підписуємося на мій канал, новиночки, рукодільні товари. Все я вам спочатку тестую, а тоді можна запитувати. До побачення!